Служба безпеки України затримала ще одного зрадника, якого під час тимчасової окупації Київщини росіяни призначили так званим заступником голови Димерської селищної ради. Затримали колаборанта, який раніше був підприємцем. На території іншої області затримали, де він переховувався. Послухаємо.
Він забезпечував пальним військову техніку загарбників, а також налагодив постачання газу, електроенергії і продуктів до місць базування ворога. Крім цього, колаборант брав участь у допитах незаконно ув'язнених громадян, у тому числі представників Товариства Червоного Хреста України. Рашисти вибивали з них інформацію про місця дислокації підрозділів Сил оборони і адреси проживання учасників АТО. У разі відмови здавати українських воїнів, ворог застосовував до людей психологічний тиск, насильство та погрози фізичної розправи. Свої злочинні дії зловмисник координував з командиром підрозділу окупантів, полковником Збройних сил Р Ф із позивним «Отець Кирил». За даними слідства, колаборантом є місцевий підприємець, який добровільно погодився співпрацювати з агресорами на посаді заступника голови Димерської селищної ради і директора комбінату комунальних підприємств.